Доброго дня, дітки! Ми з вами багато говорили про різдвяні свята. На різдвяні свята обов'язково випікали калачі. Це круглі обрядові хліба із білого пшеничного борошна на молоці з додаванням яєць. Їх випікали спеціально для дітей, які понесуть вечерю до дідусів, бабусь, хрещеним батькам. Сьогодні пропоную зробити вам різдвяний калач. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека та серветка. Беремо пластилін, розминаємо його, щоб він був м'який, і ділимо на три шматочки. Один шматочок менший, два однакових. Далі розкочуємо ковбаску, одну більшу, але не дуже тонку. Другу розкочуємо чуть-чуть меншу. Далі беремо першу ковбаску, з'єднуємо напополам та скручуємо, як показано на відео. Далі згортаємо його в калачик, в кільце і обгортаємо другим калачиком. Можна залишити ось такий калач, а можна його прикрасити. Для цього я візьму шматочок пластиліна, скатаю його в ковбаску і скручу, наче равлик, це буде троянда. Далі візьму маленькі шматочки пластиліна і виготовлю листочки. Я буду виготовляти три листочки, а ви за бажанням. Ось такий різдвяний калач вийшов у мене. А який вийшов у вас? З нетерпінням буду чекати на ваші фото.